Максим Рильський, "Зимовий ранок".
От, вірш поета Максима Рильського. Ми сьогодні один читали, а це був теж попередній вірш. І його бажає хто розповісти на пам'ять? Так, іди, Альон. Ні, Альонку ж ми багато чули сьогодні. Давайте Настю, вона в нас не брала участь у конкурсі, Настінька. Так. Будь ласка, Максим, виходь, виходь. Потім ми щоденники.
Максим Рильський.
Красиво розкажи.
"Зимовий ранок". Дрімає білий ліс. Дрімає білий ліс, мов чарами повитий, а місяць із небес алмази сипле скрізь, і сяйвом облива зимові сніжні квіти. Дрімає білий ліс. А між кущами зайчики маленькі вже гулянки веселі почали, і в'ються у танку, неначе пух легенький, у тихім морі мли. І сиві хмаринки в небесах дивують, як гарно зайчики ведуть свої танки. І бачить ліс крізь сон, як зайчики танцюють, і шепче їм казки.
Так, молодець, потім, потім. Так, я, діти, дуже рада, що я тільки вчора задала цей вірш, і Настінька його вивчила дуже гарно, без жодної помилки. 11 балів. І останнє. Сьогодні ми читали вірш про ліс, і ось цей ви розповідали вірш про ліс. А скажіть, в яку пору описаний вірш у цьому вірші, що ми на пам'ять вчили, і цьому, що сьогодні читали? Яка пора року? Чи одна пора року й та сама, чи ні? Як ви гадаєте? На пам'ять учили, зрозуміло, це зима описана, ліс взимку.
Це зима.
А от той, що сьогодні ми читали, як ви гадаєте, коли це, Люда, описаний? Літо, або ще може бути, або Вась, або, та ну що ви?
Ось.
Так, Альона.
Початок осені.
Так, або Ярі, весна.
Весна.
А чому весна? Чому ж ми не сказали, що осінь? А ну доведіть думку.
Бо весною прилітають птахи.
І що вони роблять навесні? Літ співають, а згадують же солов'їв.
Співають.
А восени ми можемо почути спів солов'я?
Ні.
Ні, і зозулі кування не можемо почути.
Ні.